Це Хелоу-шоу, і у нас уже в гостях Олексій Твердохліб. Привіт, це голова Федерації тайського боксу Рівненщини, засновник та головний тренер бійцівського клубу «Праджат».
Привіт, Олексій.
Отак от, привіт.
Да, я думаю, щоб ведучі залишились цілі до кінця шоу, і запитання буде задавати Ірина.
Добрый вечер, ведущим и телезрителям.
<laughs> Чи можна? Ви ж не б'єте дівчат, правда?
Не, ни в коем случае.
І ведучих Хелоу-шоу теж не б'єте.
От, тобі так само пощастило.
Тоді можу і я.
Одразу хочемо після сюжету сказати вам: вітаємо вас.
Да, ваша перемога.
Спасибо от души, как говорится.
Які враження були?
Ну, какие вражения? Самое первое, что хотел сказать, это первый кубок был. Ну и тут уже было бы лицом в грязь ударить, если бы мы там третье место заняли или второе. Поэтому нам пришлось выгрызать зубами, как говорится, первое место, чтобы оно почетное, вот как на будущее, как мы планируем уже этот кубок пустить на поток каждый год.
Угу.
И да, на конвейер поставить, и первое место оно должно было быть в первом кубке именно в клубе «Праджат».
На конвеєр поставити. Переживали за те, що от на вас така впала відповідальність, що от ви організовуєте таку круту штуку в Рівному?
Конечно, конечно, это первый раз, вот мы уже 12 декабря нам будет ровно 3 года. До этого мы не принимали, мы ни открытых кубков не делали, мы просто делали матчевые встречи, приезжали к нам команды с разных областей, разных городов Украины, просто дрались у себя в зале.
Угу.
А тут именно еще и открытый ринг, еще и, как говорится, под открытым небом, то есть, да, жара.
Жара була, здається, в той день.
То есть мы хотели именно провести именно так, все самое приближенное было, как в Таиланде, так как это
О.
Угу.
есть тайский бокс, да, как он есть на самом деле.
Насправді воно. Я зрозумів.
Можна задам питання? Мене одразу зав'язалося.
Ну, давай, давай.
Чи відрізняється тайський бокс від звичайного боксу? Просто ви так говорите тайський.
Ну, смотрите, элементарный бокс классический, это присутствуют только руки.
Мені цікаво.
То есть техника ударов руками, да.
Ні, там, в смислі, типу, спортсмена є і ноги, але просто б'ється може тільки ногами.
Угу. Дякую, без тебе б я б не зрозуміла.
Ну, просто.
В тайском боксе, да, он переводится как бой свободных, то есть муай-тай, бой свободных или
Ну.
Угу.
бой восьмируких. То есть в нем присутствуют ударные части. Два кулака, два локтя, два колена и две ноги.
Два, ну, два. А, локс, чотири.
Або якщо чотири руки є, як в Mortal Kombat.
Ну да.
Ой, мені також той герой подобався. Він так класно.
Да-да-да. Добре, от я знаю 3 роки, але починали ви реально з маленької, можна так назвати, комнатушки.
Да, начинаю.
А зараз у вас, я бачив, заходив до вас в групу, фото, в мене просто отак, от я шукав свою щелепу на підлозі, у вас найкращий зал в Західній Україні, якщо не помиляюсь.
Ну, ми поаплодуємо вам за це.
Да, ну, і ти кажеш, що 3 роки ви існуєте, і за 3 роки досягнули, блін, от реально таких висот. Самі чи є допомога все?
Конечно, есть помощь. Это в первую очередь благодарность я хочу принести этому близкому другу.
Угу.
Мы дружим очень, с семьями хорошо дружим. Это владелец Калины Борис Алексеевич Кондратюк.
Также его сын Алексей, вот мы есть два співвласника этого клуба.
Угу.
То есть с его непосредственной помощью материальной и, скажем так, идейной, и дружеской мы могли воплотить реальность, то есть мечту в реальность, построить лучший зал в Украине для ударных видов единоборств.
Угу. Оце класно насправді, коли є бажання і є ще й можливість, і допомагають люди, і, блін, до такого це.
Конечно, конечно.
Можна розвинутися до такого рівня високого.
Главное поддерживать клуб вот таких масштабов. Это имидж, то есть это показательными спортсменами. Если будет клуб такой, а спортсмены просто лишь бы ходить так для себя. Вот я хожу в крутой клуб, ну толку не будет.
Ну да, от може склатися у рівнян такий стереотип, що от просто.
На все. Конечно. Ну, ходят себе, да, красивый зал, пришел, там, попрыгал, скакалка, мешки тайские с Таиланда, ой, я побил тайский мешок.
Да.
А нет.
Бо я навіть, є якийсь підхід із сторони маркетингу, я так розумію. Тому що я бачу, і в хлопці постійно ходять, по місту можна замітити, і в одязі, і.
Конечно.
Тобто немає такого, що це просто якийсь клуб, що про нього ніхто не знає. І це, мені здається, це правильно, це класно, тому що, да.
Багато хто знає, відомий насправді в Рівному. Не тільки через тих, хто захоплюється спортом безпосередньо, серед таких, ну, як я.
Не, ну клуб довольно-таки, да, уже знают не только в Ровенской области, уже знают и на Украине, и также сейчас вот у нас в будущем, в следующем месяце нас узнают и в Европе. Первый наш выезд будет, да, первый наш выезд будет в Венгрию, в сентябре у нас будет уже профессиональный турнир в Польше.
Є плани вже на Європу?
Уже я везу спортсменов, подготовленных на профессиональные турниры рейтинга.
Угу. Хлопці готуються.
Конечно.
Ну, взагалі, як приходять, будь-хто може прийти, правильно?
Конечно, да, приходит с самой элементарной подготовкой, минимальной, даже без подготовки. Все начинается с нуля.
Угу. От прийде Іра, її зразу почнуть лупасити, чи її підкачають?
Нет, это было...
А ти так і хочеш, щоб мене лупасили. Ви розумієте, у попередньому просто ефірі я скажу, я трохи Пашу побила, у нас був майстер-клас театрального мистецтва, і він уже все як хоче мене
Месть.
Ну,
да, помсти.
Ні, ну не можна ж, я жартую насправді.
это, да, табу бить женщин.
Максимум руку зламати.
Не, ну хотя бы ухо отрезать.
Хоча б. Во, во.
Ну, насправді не цікаво. Може, я вже піду, мені стає страшно в студії.
Не переживай.
Ну, насправді мене цікавило питання. Якщо взяти, ну, мене або іншу дівчину, яка не займалась боксом чи бойовими мистецтвами з нуля, за скільки часу я навчусь якихось, ну, простих прийомів, знаючи які, мені буде не страшно йти парком вночі або під октантом?
Ну, если хорошее желание и стремление ходить каждый день, можно за полгода. До определенного уровня.
За півроку. Але кожного дня треба ходити.
Да, ну это желательно, да, там 5-6 тренировок в неделю, один день отдыха делать, можно достичь определенного результата. Если ходить так, но при этом же иметь желание и стремление, за год.
Угу.
За год можно уже воспитать себя и до определенного разряда
То есть,
І вік не має значення, коли починають.
спортивного. Конечно. Конечно, нет. Есть же группы здоровья, есть для себя. Он взять там, боксера, да, Эвандер Холлифилд. До 50 лет он еще на профессиональном ринге. То есть, ну, нету границ у организма.
Головне займатися постійно.
Конечно, желание, да, стремление.
просто я знаю, у мене друг займається у вас.
Ми вже спілкувалися. І він розповідав, що от є різниця, що ти ходиш в качалку, як качалку, і займаєшся тим. Тому що в цих залах організм привикає просто до статичного, да.
Статическая, да, статическая нагрузка.
А тут ти більше рухів, тобто
Здесь
Рухаєшся там.
це, якщо радити телеглядачам, то казати, що от приходьте, не бійтеся, вас не будуть там бити, все буде добре.
в основном кардио, да.
<laughs> Але з вас...
Кстати, да, это старое правило у нас было еще в бомбоубежище, когда мы начинали. Первая тренировка — это обязательно был спарринг.
Угу.
Вот приходит человек подготовленный, неподготовленный.
О.
Подготовленный ставили чуть лучше спортсмен, неподготовленный ставили новичков. То есть, ну, надо было посмотреть, где человек.
Я, до речі, пам'ятаю, я займався в школі дзюдо, і це було дуже давно.
Я вже уявляю, як ти займався.
В мене зато два дипломи. Але просто, типу, друге, третє місце, до речі.
Ой, ну які в тебе дипломи?
Просто в моїй вісовій категорії максимум було двоє чи троє людей. <laughs> Тому так виходило, що я в будь-якому випадку заробляв собі диплом.
І в тебе є ці дипломи?
Я був дуже маленьким хрущом тоді, але, типу, я ходив. І я по собі розумів, що я от, ну, слабохарактерний. І я от, ну, получив, і все. І вже тоді давай сльози. Ну, зараз то вже.
Ти розумієш, що ти спалив зараз в прямому ефірі про свої дипломи, тепер ти не зможеш прийти. Мала, я тебе захищу, у мене друге, третє місце, вже все.
Боже, можливо, в мене є в планах ходити в клуб, звідки ти знаєш?
Ну, може.
Воспитывать характер, дух.
Да, тому що, тобто, я так розумію, що це ж не тільки ти себе фізично розвиваєш, але, да, ви маєте...
Ну, ты развиваешься, да, фигурно. Чем больше спаррингов, тем больше у тебя вырабатывается характер. То есть тебе уже не так будет страшно ходить по улице и где-то грубияну какому-то насувать, там, прогнаться.
Тому я, друзі, вам кажу одразу, не бійтеся того, що, мабуть, бо більшості складається стереотип, що от, все, я буду туди ходити і мене там будуть бити.
Да, боятся, что Не-не-не, ни в коем случае, ни в коем случае.
Перший один тільки раз, все.
Да, это единственное.
І все.
<laughs> Якщо витримаєте, будете ходити далі.
І якщо ви... У мене таке питання з'явилось. Часто є фільми про бойове мистецтва. Як ви на них реагуєте? Чи можете назвати якийсь один фільм, який, ну, от можете сказати, що ця сцена була знята справді професійно, там є чого навчитися.
Є?
І навпаки, чи є такий фільм, який ви дивились, о Боже, Боже, як можна було поставити таку боротьбу?
От з професійної точки зору, якщо дивитеся фільм.
С профессиональной, но это я могу сказать однозначно, это Брюс Ли, это 100%.
Це плюсом, правильно? Це так.
Конечно, да, это спортсмен, который довольно-таки добился не только в спорте, но и своими трюками в фильмах, как каскадер.
Угу.
Точно так же Джеки Чан. Это,
Угу.
Да, ну це вже.
соответственно, это вам не будет там компьютерная графика, он в натуре там дрался и тому подобное.
Угу.
На данном этапе из кинематографа, то это единственный Тони Джа. Точно так же тайский боксер, который снимался в фильме «Честь дракона».
Угу.
Также он последний фильм, его крайний, крайний фильм, это «Форсаж 7», где он дрался, когда везли вот этого женщину суперхакером.
Угу. Серйозно?
Треба буде глянути. Це ж нове, ну, саме новий
Да.
Тобто
«Форсаж».
Последний, последний фильм «Форсаж 7», там Тони Джа присутствует. Он как каскадер, как спортсмен, как трюкач. Он.
це як мінімум ще один стимул для тих, хто бажає там досягти, хто бажав бути актором, припустимо, в дитинстві. До речі, ким хотів бути в дитинстві?
Ой, я с детства мечтал быть Ну, актером это там второй, третий план. Я первый раз, когда увидел фильм «Телохранитель», вот, короче, у меня
Угу.
Ви хотіли бути Вітні Х'юстон.
зародилось... Нет, я хотел петь с Витни Хьюстон.
А.
Не, я хотел быть в охране физлиц, в личке.
Угу.
Ага.
То есть это моя мечта, я даже все вот там домашние задания.
Ходити от з такою штукою.
Да, антураж
Як Паша.
Угу.
называется, без рук. И все-таки я добился, да, этой мечты. Сейчас вот буквально 2 месяца назад мне присвоили государственную уже пятую степень аккредитации по охране физлиц.
Серйозно?
Да. То есть я уже, скажем так, и профессиональный телок, и у меня есть опыт работы хороший. То есть я добился своей мечты. Вот это единственная мечта моя была — стать профессиональным.
Так ще ж можна дойти до своєї мрії?
Тобто, ні, причому, розумієш, причому Олексій добився, я б сказав навіть так, в обхід. Тобто, ну, не було якби такого, вже з часом з'явилася ця можливість, правильно?
Ну, конечно, она з'явилася можливість это после армии.
І. Угу.
После того, как я отслужил, и уже.
Ну, це да, в такій сфері потрібно обов'язково служіння в армії.
Да, в такой сфере, да, обязательно. Обязательно. Ну, потому что дураку не дадут же пистолет и человека, который...
Ну, це точно ви сказали.
Погоджуюсь.
Ну, не важко помітити, що у вас дуже багато тату на тілі. <laughs> Скажіть, яке було перше тату і що воно означає? Бо мені, наприклад, я б собі не визначила, що було перше по тату.
Ну, самые олдскульные, это две первых татуировки. Это первая была за ВДВ на левой руке.
Ви ВДВ!
Ого-го.
Да.
О, ми забули пляшку вам принести. Ну.
Да, и здесь на плече было, она уже забита витязем.
Угу.
Здесь был купол, крылья,
Ну,
А що воно означало і чому ви її от
летали, да.
завжди ж.
забили?
Ну, она выгорела уже просто, и она билась в таких кустарных условиях.
Ну, ось так.
Шприц, гелевая ручка, да, паста гелевая.
Ручкою. О!
Тепер виникає інше питання. В фонтані купався?
О, я так само хотіла спитати.
Нет, я всегда достойно праздновал, без алкоголя.
Угу.
Ну, было там, да.
Тобто це вже також склався стереотип людей, що є.
Конечно, конечно. Ну, вы посмотрите, да, так если посмотреть прошлый день ВДВ.
Ну, скрізь є таке.
Ну, мне, честно вам скажу, даже было стыдно там стоять рядом.
Угу. Але ви, ну, ви ж зустрічаєтеся, тобто ви кожного року і ти також.
Ну, да, я присутствую, да, там возле памятника, конечно, не без этого.
Угу. Угу.
А пляшку ви пробували розбити? Ну, серйозно?
Да, разбивал, да, конечно, выходил.
І виходило? О, прикольно.
Бо я просто бачив, був свідком, як один хлопець ходив об локоть розбитий.
Главное правильно ударить.
Якби ми щось не придумали, ми могли попросити майстер-клас провести для того, щоб Паша навчився пляшку <laughs> розбивати об голову.
Не, ну ему в голову я бы легко разбил.
Ну так, да, тут майстер-клас, чи розбивати ваші голову, як правильно, чи розбивати. Тут треба було ще приділитися, як би цей. Ще таке було цікаво, що знову ж таки, у мене що сьогодні стереотипи, да стереотипи складають сьогодні, що спортсмени не читають.
Одне слово запам'ятав сьогодні.
Що можеш порадити?
Не, ну это, скажем так, мы с тобой перед эфиром разговаривали о твоем однокласснике, одногруппнике, это Кныш Андрей.
Читаєш, я ж. Да. Да.
Сейчас он работает тренером, он уже в спортивном разряде высоком, довольно-таки на серьезных кубках боксировал.
Угу.
Он сейчас ведет, это один из самых начитанных спортсменов.
Да.
Вот я его ни разу не видел, вот все едут, мы ездим на выезды, мы ездим, да, в пой, он постоянно с книгой.
Завжди в нього книжка.
Не было еще такого дня, чтобы он просто... Вот у него есть окно между тренировками, индивидуально и группы.
Угу.
Он сидит, читает книгу, без разницы. Или это такая книга, которая оригинально садится на шпагат, или это просто электронная книга. То есть он постоянно с книгой.
Угу.
Довольно-таки все спортсмены, которые у меня тренера и которые топовые, заставляю играть в шахматы. И уже все практически умеют играть в шахматы. Ну, я не скажу там уровня там Гаспарова или кто там есть такой
Угу. Ну да,
Хто б
шахматист, да.
цього і не
міг подумати, в
Ну,
потрібно.
Праджаті грають в шахмати.
да, конечно. И играем развивающие игры, такие как шиш-быш, тоже вчетвером.
Шиш-биш?
Да, это довольно-таки...
Що це за гра? Бо вона назва смішна.
Не, серьезно, довольно... Ну, она...
Травматично саме більше?
Не-не-не, за столом, да, нарды те же
Шиш-биш.
Ага.
самые, элементарно, тоже заставляешь думать, шашки. Ну, не в Чапаева, но хорошие шашки.
Угу.
Блін, зовсім з іншої сторони відкривається. Це ширма, я б сказав би, привідкрилася і да, я думаю, дуже
Не тільки для нас, взагалі для всіх глядачів сьогодні.
Да, но в первую очередь я заставляю, почему их читать, для того, чтобы они правильную речь вели.
цікаво.
То есть диалог, вот если, ну, будет, если разговаривать, да, спортсменом, тоже обратно же стереотип.
Угу.
Для чего у тебя голова? А еще я туда ем. Ну, не будешь же с человеком разговаривать. А так если хорошо подкованный там, в разговорной речи, человек, с ним приятно будет общаться. Потому что, ну, тоже будет, а он спортсмен, пробитый, что с ним разговаривать?
Ну да. Все понятно, понятно.
А тут вторая сторона медали открывается, а у него еще и там диссертация защищена. Поэтому я считаю, что нужно развиваться всесторонне.
Я думаю, все, що нас цікавило, ну, ми можемо говорити, звичайно, довго,
Ну, так дуже багато.
Да, очень много.
да.
Але ми хочемо дій якихось.
Іра прям загорілася, що хоче повіджиматися трохи.
Може, Паша хоче повіджиматися?
Зі мною на спині. М? <laughs> Давайте, я пропоную, можемо?
Конечно.
Можемо.
Якісь рухи, Паша, виходь до нас.
Да. У мене розтяжки немає. Я приберу трохи, тому що зараз почне мебляли піти в хід, знаю я ці розборки.
И нашатырь, пожалуйста, принесите.
На що ти? Я виведу.
<laughs> Зразу доносу.
А в мене з'явилось.
Добре, от ми прийшли на тренування, спаримося зразу.
І можна таке питання, можна присуху пробити?
Ну да, главное не повредить ваш этот инвентарь.
А, на те сюди.
Ну, так будеш бити, знаєш, пляшку собі.
Я просто слабенько, я боюся
Ні,
А, так я
все.
добре.
думал, ты прицеливаешься, а ты уже пробил.
Добре, поїхали.
Така слабенька.
На, пробей в ногу.
А з Пашею, о!
Я не боюся просто. Що там може чекати хлопці мене після ефіру.
Ну давай, бей, не бойся. Ну хоть будешь знать, давай.
Ну,
Ну, я знаю, що...
Пробивай, пробивай.
будеш знати, як виглядає прес.
Вот сюда бей. Давай. Оп. Вот так, отлично.
Тобто, оця вся, ви пропрацьовуєте цю всю частину.
Конечно, мы набиваем под голени, от подъемов.
Я просто знаю, перед ефіром Олексій вдарив мене. Серйозно. <laughs> Я з льодом ходив і, ну, така штука, і через то Іра буде тренувати.
Настрой на работу.
<laughs> Да, вже якби пройшов бойове хрещення, як кажуть.
Будемо пробувати такі сухі.
Не пройшов, мабуть.
Еще все впереди.
Добре.
От з чого?
То есть элементарные навыки мы начинаем с разминки. Это у нас или скакалки, или скаты, традиционный тайский тренажер, самый
Угу.
А який традиційний?
старый. Это традиционная автомобильная шина от грузовика.
Автомобільна шина. Да.
Для чего?
Серйозно?
Да.
Да, тайцы прыгают, когда в шинах прыгают, они координируют ноги и тем самым укрепляют подъем голеностопы.
І що? А. Ну, мені важко. Угу.
Те, которые зачастую в бою разбиваются.
Угу.
А так как голеностоп имеет самое большое количество косточек, то есть это один удар, жесткий, на жесткий блок принял, все, разбил галик, выпал на месяц. Поэтому мы укрепляем скатом или же скакалкой, но мягко.
Ще стільки слів.
Ну, я в скакалках.
После этого мы прыгаем, конечно, после скакалки у нас обычно идет 45 отжиманий, 45 выпадов и 45 джампов.
Тобто. Угу. Чи зможу я віджатися 45?
Это все сразу.
Чи хоч один зможеш?
45 раз віджать?
Да. Вот мы становимся, прозвучала команда ют, 15 минут попрыгали, сразу отжимаемся на кулаках. 45 отжиманий, сразу же после этого 45 выпадов и
Я 45 не зможу.
А випади які?
45 джампов. Выпады это после отжиманий мы элементарно, да, колени к груди
А, оце.
Угу.
укрепляем. И сразу же отсюда пошли джамп.
Так легко виглядає зі сторони.
Давай по 10 зробимо.
Я не буду віджиматися на кулаках. Я не вмію.
Хотів зараз поспорити, ладно.
О, ти маєш з ким поспорити? Давай.
Подивися на мене. Ні, ну давай. Мені навіть самому цікаво, чи я віджу.
Ну, давай, скільки ти зможеш?
На кулаках.
На кулаках обязательно.
На кулаках.
Добре, рахуйте.
Підтримуємо.
Вголос. Поїхали.
И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
1, 3, 4, 5, 6, 7,
Сразу выпады пошли.
11.
А, отак.
А.
Поехали. Колени к груди, да.
Ні, в мене відпала апаратура в мене. Не піде, випаде.
Ну,
Випаде, не піде.
Ну, 10 раз, як мінімум, я зробив.
специально.
І в мене вже болить цицька.
10 разів зробив, молодець. І ми поаплодуємо, <laughs> поаплодуємо, бо ти молодець, мені цікаво.
Прокачал, прокачал.
Да. Ну, якщо це прям.
А ну, якісь прийоми такі цікаві, як заламати, мені таке цікаве.
Заломать, ну, там элементарно, да, там главное сбить. Иди сюда. Главное
Мама, якщо що, я в третій поліклініці.
сбить противника с центра тяжести. То есть элементарно это можно зашагнуть,
Угу.
Угу.
так как в тайском боксе 70% работы проходит в клинч. То есть если уже в клинч вошли спортсмены, отсюда идут удары локтями, да, отсюда идут, заламывают, отсюда идут
І вони працюють коліном. Бляха, ти не представляєш, як мені зараз страшно, Іра.
скрутки. Ну и тут уже...
Коли Олексій ще стояв трохи подалі, знаєш, то, а прям тут відчувається вся мощь. Угу.
Да, вот ты после скрутки ты сбил противника с центра тяжести, то есть ты его уже закрутил, оп, он ушел.
І вже можна.
У тебя уже колено заряжено, можно его воткнуть. Кстати, в тайском боксе разрешается бить в область паха, но не снизу удар, в область по узлам и в мочевой пузырь.
О,
7% смертей из-за того, что тайцы бьют колено в мочевой пузырь, он лопает во время боя. Да.
серйозно?
Это допустимые 7% в Таиланде.
Ого.
Це щось дуже багато дозволено.
Зараз в мене режисер просить, щоб ти показав на завершення удар ногою. Що він має бити? <laughs> Тепер слідує наступне питання. Чи в кого він має бити? В кого попаде?
Элементарный удар ногой. Ты не бойся, я просто покажу накладку.
Угу. Добре.
Тайцы стоят перед тем, как ударить бьющей ногой, или передней, или задней бьющей.
Угу.
В основном бьющая та, которая сзади. То есть в ортодокс, правосторонняя или левосторонняя. С подшагом надо заносить передней ножкой маленький подшаг по диагонали. То есть не на противника, не в сторону от противника, а именно
Туди. То, ну, а туди так от, по
Угу.
диагональ.
діагоналі.
И сразу же становиться на носочек, пятку выводить на противника.
На носочку.
Тем самым сразу же выносим тазовую часть, таз от таза, да.
Так? А, ми можемо повернутись.
Тобто, скоріше йде тіло,
Ми можемо повернутися,
От таз,
а потім уже.
ніби ти повертаєшся до так.
да. Мы разворачиваемся и налаживаем голень полностью всю.
О, можна я так само буду пробувати?
Ну давай вже. Тільки б'єш мене постійно.
Ударная часть идет вот отсюда и до колена.
Так, по діагоналі на п'ятці.
І це все.
Да.
Мені подобається.
Підсрачника давай мені таке. Ну, в попу можна, ладно. Це тут боляче.
Можешь так вот сделать. Вот встал, подшагнул. Главное, вот стоишь в стойке. Ты правша?
Тобто, от, да.
Вот ты правша, вот ты стал. Под шаг сделал, оп, воткнул голень.
О!
Давай, давай. Уработаю тебе зараз.
Давай.
Да, ну дійсно тут.
Давай спробуй, ну спробуй, ну тобі не так страшно.
Я спробував.
Давай.
Ну от спробуй на мені.
Я вже спробував, у нас це.
Та на мені спробуй, то ще не страшно.
<laughs> Ні. Так, от якщо я правша, це я виходжу по діагональ.
Так, по діагоналі, по діагоналі. Перший. О, помстився.
Угу. Ну, а там уже йде вище, да, хто вже.
А там, да, конечно, копчан нижнего
Це вже
Сильніше.
уровня, копчан среднего уровня и непосредственно копчан в голову.
розтяжка.
Не, не растяжка, я на шпагат не сажусь.
Круто. Ні, я маю на увазі, що, ну,
Ви не сідаєте на
Я
потрібно має бути.
шпагат?
не сажусь на шпагат, главное, разработан таз, то есть суставы.
Ну, але це йде в плюс, якщо він може достати вище.
Ну, конечно, нога может быстрее вылететь, да, красиво там встать, как Ван Дамм ударить.
Угу. Головне, щоб вона з сустава не вилетіла.
Ну, конечно.
<laughs> Це вже.
Це буде трішки вже не те.
Ну и самый, скажем так, ну, я думаю, вы знаете, самый сильный удар в организме человека – это удар коленом. То есть это смертельный удар.
Коліно.
Если он попадает в область сердца,
Для прикладу, в боксі удар кулаком.
где-то 460 до 500, до 600 килограмм.
Угу. А коліно?
А коленом 1600 килограмм.
Ого.
Це, коротше, типа гірю 16 кг тобі кинули в морду.
Не, это не гирю, это просто машина со скоростью 56 километров сбивает человека.
Получається так?
Вот с такой примерно силой наносится удар в тайском боксе.
От на такій новині я пропоную завершити.
Ну тоді зрозуміло, чого ти.